Оперні композиції дуетом у Івано-Франківську відбувся концерт соліста Краківської опери Станіслава Куфлюка і солістки обласної філармонії Наталії Шевченко. Їм диригував Дмитро Злотник з Прибалтики. Оперні співаки виконали вокальні номери із всесвітньо відомих оперет «Принцеси цирку» та «Летюча миша». Також глядачі гучними оплесками вітали знану арію «Фігаро» та фрагменти опери Россіні «Сибірський цирюльник». Випускник Інституту культури і мистецтв Станіслав Куфлюк наразі співає у Краківській опері. Відтак більшість часу гастролює за кордоном. У творчості найбільше задоволення співаку приносить спілкування з людьми. На думку Станіслава, воно відбувається безпосередньо під час виступів.
Спілкуванні з залом, коли ти виходиш і бачиш перед собою стільки людей, яким ти можеш щось переказати, які прийшли подивитися, послухати, що ти приготував, що ти їм запропонуєш. І це завжди весело, тому що ти получаєш задоволення, люди получають задоволення, ви посилаєте енергію один до другого і просто получаєте від цього кайф.
Жіночна і тендітна на сцені Наталія Шевченко – солістка обласної філармонії. Здебільшого співачка відома за участю у джаз-квартеті «Арт-Престиж». Із Станіславом Куфлюком навчалася в інституті. Каже, такий концерт – чудова нагода згадати минулі часи.
Дуже приємно, дуже так, знаєте, по-домашньому тепло, тому що інше відчуття б, напевно, було, якщо б приїхав хтось незнайомий для мене, а це знайомий прекрасний співак, <laughs> скажімо так.
Творчих задумів у новому сезоні Станіслава Куфлюка чимало. Далі з концертом попрямує до польського Познаню. Там співатиме арії із опери Чайковського «Євгеній Онєгін». Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.